Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня, двадцять п'ятий рік. І покажу вам свої пшенички на мільйон. Ну, у нас в цьому році все на мільйон. Дуже добре, якби воно приносило такі прибутки, але густота посіву у нас в цьому році все ми сіяли з такою густотою. Що буде, будемо спостерігати, як це не перший рік. Що я скажу? Огляд, по-перше, робимо пшениць. Відразу скажу за ось такий стан посівів. Нема, не доривайтеся. Соняшник пішов сходити, приморозок був, де в нас просо посходило, все поморозило. Ось так, соняшник сієш, коли потрібно сіяти, то його морозе. А коли ось він як бур'ян росте, то його не морозе. А не дає. Бачите, який туман, нічого не видно, який туманище. І дуже холодно, п'ять градусів, п'ять-сім градусів у нас. Тож гербіцидами працювати. Все, поїхали. Е, пшениці від Vlterra seed, п'ять сортів. Зараз пройдемося всі, покажу і для себе, для нотатку, як що розвиток іде. Загальне все таке скажу. Так, потрібно було, коли я починав сіяти, казали зарано, зарано. Е, там ще один блогер так само сіяв, дуже зарано, всі набігали зарано. А потрібно було ще раніше. Чи потрібно сіяти глибоко? Е, хто знає, хто спостерігає, ось вам приклад, сіяти глибоко чи ні. Сіяти глибоко потрібно, коли ви бачите, що є у вас можливість е, отримати сходи. І зарано отримати сходи, та яка різниця, зарано чи не зарано отримати, а дощів на е, найближчий час немає. От ви сієте, як ми тут посіяли на сім-вісім сантиметрів. І що ми маємо? От які ми мінуси маємо. Ми маємо з мінусів те, що ми отримали вже там, де зійшло, де попало в вологу. Маємо вторинну кореневу систему. Маємо, дивіться, яке гарне кущення. Уже чотири, п'ять, чотири, п'ять маємо кущення. Там, де попало в суху землю, е, все одно було воно посіяно чи на шість сантиметрів, чи на два, воно зійшло б тоді, ну, трошки на день, на два зійшло б раніше. Ось що, що ми маємо. Ну, от що краще, ось таке мати, чи ось таке мати. Ну, то все свої нюанси. Поїхали. По пшеницям. Зута рока, яка там була в нас сама гірша, ну, зараз вона виглядає саме гірше, але вона виглядає так, тому що вона зійшла саме пізніше, саме після дощу.
Пшениці ці всі мільйонники, але вони просто посіяні, посіяні на мільйон десь. Мільйон, один і два, ось так виходить. Ми вже рахували з вами. Ось так це виглядає. Зутарока саме гірше, все посіяно без добрив в один час, в один день, за, за декілька годин. Одинакова глибина, трошки висів тут густіше, Зутарока навіть і Катаріна у нас буде густіше, тому що ми, у нас тут площа закінчувалася, ну потрібно було висіяти. Їй потрібно більше вологи, щоб зійти. Пшениця непогана, в принципі, ось зараз, коли вона вже зійшла, вона доволі непогано виглядає. Просто потрібно враховувати, що я зрозумів, чомусь їй потрібно, ну, вологи то отримали всі одинаково, бачимо, як ця зійшла, і глибина посадки, і ця. Вона лежала, вона дочекалася вологи, вона не пропала і дуже гарно ось так рівномірно зійшла. Це що по Зутарока. Далі в нас йде Катаріна. Катаріна, ну, Катаріна у нас одна із кращих. Я вже вам показав ось кущення її, як вона закущилася, як вона стартанула. Дуже добре вона стартанула, вона зійшла. І от бачимо, ну, я вам скажу, навіть камера не передає те. Дуже, вже рядки місцями закриті. Місцями рядочки вже позакривані, що, що їх і не видно. Так. Ну, це Катаріна. Катаріна непогано. Це о, перше, перші місця, це в нас Катаріна. До речі, вже трошки бачимо, етикетки повигорали трошки на бумажках. І Лемі. Лемі теж так само чудово зійшла. Соняшник, бачите, як соняшник гарно сходить. В цьому році був він пустий. <laughs> І, і ось те саме пусте, самий мусор, як він гарно сходить. Як сієш щось, щось сієш, то воно не сходить. А як мусор аж он випав, зійшов бляха-муха за комбайном. Але сьогодні по пшениці. Лемі. Лемі теж гарна пшениця. Ну, здалека заходить, бачите, вон, дивіться, яка болотяка вже налипла. Лемі теж дуже чудово кущиться. Ось, дивіться, які ми вже маємо пагони. Уже он, тут п'ять навіть. чотири пагони. І це там, де глибше. Де мілкіше, ось, вона тільки зійшла. Те, що я на початку відео казав. Тіка-така. Тіка-така теж. Ну, так само, така сама ситуація. чотири-п'ять вже кущення. Ось, вже висота рослин двадцять сантиметрів. Було десь враження, ось уже мухою, коли було тепло.
Так що працювати потрібно, але сенс працювати, коли у нас п'ять градусів, от я вам знімаю, я вже в руки замерз, начебто мороз, і мене вже аж трухати починає. Так, а то в нас була Лемі, це в нас Тіка-Така. Пішла Тіка-Така. Тіка-Така доволі теж непогана пшеничка, ось так вона виглядає, бачите, ось так знімаєш, начебто страшно. Ну, якось не наводиться. Ось так, ось. Потрібно ось так, мабуть, мені знімати. Тіка-Така. Тіка-Така друге місце, тому що Катаріна і Лемі на перших місцях, Тіка-Така має друге місце. Доволі непогана, непогана пшениця. Барба. Ну, про барбу у неї чомусь от з утарока вона хоч не зійшла, була відразу, а потім вона досходила. І досходила доволі таки рівномірно, хоч вона й не зійшла, я думав, що там насіння й пропаде. Е, барба, вона теж була паршиво зійшла, але після доща чомусь бачимо, ну, де зійшли, де не зійшли, дуже, дуже, дуже там-то вдалині, то є рядочки, вона виглядає, ну, доволі так виглядає. Виглядає, побачимо, як закущиться, буде щось. Ну, це, це таке, це третє місце. Ну, не. І папілон. Папілон у нас теж зійшов один із гірших, але він, знову ж таки, барба погано дозійшла після дощу. Папілон теж був не зійшов, але пройшов дощ, і він доволі таки рівномірно все, що посіяно, все зійшло. Все досходило. Маємо вже ось такі рядочки. Я думаю, щоб було у нас пару тижнів тепла, ну тут би був коврик. І дуже-дуже-дуже гарний коврик. Так що такі справи. Працюємо, слідкуємо, не забуваємо підписку, підписатися, ставимо вподобайки і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Бачите, як туман налягає. Тримаємось, буде все добре. Ось. По чотири, п'ять. Ось тут вже навіть п'ять пагонів. Це та, що зійшла раніше. Так що раніше потрібно сіяти.